Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira. І сьогодні я буду розважатися в торговому центрі.
Отже, сьогодні ми будемо грати на батутах у підлога це лава. Кіра буде пригати на батутах, а коли я скажу, що підлога це лава, їй потрібно швиденько стати ось на оці кі, на ось такі сині е, штучки, мости, на ці сині мости і завмерти, бути нерухомою. А коли я кажу, що все можна грати, вона знову буде пригати. Давай розпочинаємо. Підлога це лава. І нерухома. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, <laughs> дев'ять, десять. Можна пригати. Покажи нам якісь трюки. Жаб'ячі трюки. <laughs> Опа. Підлога це лава. А! Майже встигла. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пригай! Жабка, пригай, пригай, жабка. <laughs> Отут батутіще яке, а ну попригай. О, <laughs> ціле море. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Кіра, підлога це лава. Де синя штучка якась? <laughs> Отут буде. Домовилися. Один. А, ти не завмерла. Забула. Е-е-е. Іруся, за те, що ти не виконала завдання і не завмерла на місці, коли я сказала підлога це лава, ти маєш зараз виконати завдання. І завдання твоє буде таке. От в цьому прямокутнику пропригати як жабка. На чотирьох лапках. Як жабка. Отже, наша жабка виконує завдання. Один. Давай, давай, стрибок, ще раз. І ще одне. Ні, все. Жабка допригалася. Уже втомилась, як швидко, жабка. Он люди вже полетіли, дивися. А, дивлюсь. Оп. Полетіли, полетіли. Далі продовжуємо грати. Жабка. Поїхали. Давай пригай, а я буду говорити, коли захочу. <laughs> Підлога це лава. Давай.
Підлога це лава. Один, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можеш пригати. Чух, чух. Жабка. Стрикоза.
Кидота.
<laughs> Опс, не допригнула. Або перепригнула. О, компаньйон. Кірин. Уху. Бубусь. Пам'ятаєш, я в дитинстві говорила тобі бубусь. Підлога це лава. А! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Сьогодні жаба не в найкращій своїй формі і постійно падає. Так, підлога це лава. А, швидко, швидко. О, до речі, в такій позі теж можна чекати. десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Напригалась, Кіра вже напригалась. Давай пригай, жабка. Жабка рухається. Жабка не пригає, жабка намагається рухатись. Не зупиняється жабка, але не пригає зовсім. Ти вже якийсь хробак, а не жабка. Хробачок. Хробачок, черв'ячок. Молодець, диви, всі шанси є добратись до кінця. Кіра. Все, нема сил. Ще трішки, ще трішки і рухаємося далі. Ну що ж, давай, гусеничка. Коли ця гусеничка перетвориться на метелика? М. Дивлюся, я дивлюся. Угу, угу, угу. Ти прийшла сюди пригати чи лежати? Ага. І підлога це лава. <laughs> Давай швидше.
Ой, ти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все.
О, подушечки.
Подушечка. Отаке у нас сьогодні пригання на батутах. У нас нова локація. Тепер я Кірі буду говорити, по чому пройти, по якій з цих лазалок. Якщо вона не справиться, то буде виконувати якісь завдання. Поїхали!
Поїхали.
Перше, для тебе пройти по цьому зігзагу.
Це дуже легко.
Дуже легко. А ну, упс! <laughs> Чуть не впала, так? <laughs> Молодець, це супер. Давай тепер по ось цьому дереву. Обережно. Оп! У-ху-ху-ху. Воно ще так рухається, ніби на човні. Єй! Ну ти крута! Добре, давай ускладнюємо для тебе щось. Так, давай, тепер задіємо силу рук. Ну, обирай, що для рук ти хочеш. Добре, давай оце, давай. Мені теж це цікаво.
Можна перейти на іншу сторону?
Звичайно, роби так, як тобі зручно, і показуй клас. <laughs> Давай. Я гадаю, що це дуже складно, тому що воно зовсім таке нестійке, ще давить в ноги. Там руки хитаються, ноги хитаються. Треба тримати все тіло так міцно-міцно кожну м'язинку, щоб рухатись. Я так думаю. Я, до речі, не пробувала тут проходити. Але на вигляд, мені здається, це складним. Складно? Ні? А, то тоді я, значить, помиляюсь. Тоді отже, я помиляюсь, так? Молодець, ти прийшла. Ну, ти крута. Слухай, ти що, завдань не хочеш виконувати? Добре, давай оце, давай. Це такі манюсінькі кружечки, на яких ножками треба стояти. Воно знову ж таки все рухається. Треба задіяти силу рук, тіла. Ноги роз'їжджаються в різні сторони, воно ще й слизьке. Бачите, як складно. Давай, доця, зберись.
А що я на кубик не стрибну, це нічого страшного.
Ні, це вже, це вже не пройшла. Або починаєш спочатку, або виконуєш завдання. А, <laughs> а він тікає. Так. Є вже майже півшляху. Уху-ху.
Все кудись їде, роз'їжджається і тікає. Але Кіра не здається, молодець. Вона вже, звичайно, не можна здаватись, вже майже дійшла. Та-да-да, молодець! <laughs> Ні, ну ти крута. Давай, складне, а отут зможеш? Давай, розминай руки, готуємося. Так. Скажу відверто, Кіра вже тут раз пролізла була, у неї вийшло, тому руки вже втомилися і вона... Добре, давай, спробуй. Якщо ти впадеш, то спробуєш ще раз. Але я знаю, що ти тут уже проходила. Тепер спробуємо це, спробуємо це зняти. О, круть. Молодець, концентруйся, концентруйся. Ще трішки, молодець, всім тілом. Подивіться, як вона круто це все робить. Вірно, все тіло працює. Єй, ну ти крута, слухай, давай п'ять. Дуже класно, молодець. Я вже не знаю, тут вже нема завдань, які ти не виконаєш. Ми знайшли ще щось суперскладне. Але ти на вулиці, на спортмайданчику робиш. Добре.
Ой, воно ще шатається.
Хитається так, тому що воно, бачиш, в таких на ціпках.
А я не впаду.
Е, на... Ого! Ха-ха-ха! Подивіться, як воно все рухається. Класно. Ого. Кіруся, ти молодець. Дуже круто. Ці цепки шумлять, хитаються і рухаються. Єй! Молодець! Уху! Супер! Давай, давай, тепер на канатах. Щось подібне, але тепер уже, як уже ти проходила, але тут тебе просто вузлики на канатах. Давай. Спробуй, мавпочка. Ой, справді, так можна. І так переходь. Ні, не вийде. Спочатку. Добре, давай, спробуй спочатку.
А що я наступне роблю? Нічого страшного.
Нічого страшного, ти можеш через один йти. Головне дійти, не падаючи, спочатку до кінця. Ага. <laughs> Це супер складно. Треба двома ногами, стопами стати, от якось зачепитися. Ти двома руками тримайся за один канат. <laughs> Тут ми, бачу, трошки залишимося, щоб зрозуміти, як же ж тут рухатись. <laughs> І мавпочкою так, давай, Тарзан, давай, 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 Тарзан. Трррр. Як там Тарзан кричав?
Але Тарзан не падав. Хоча, можливо, і падав. Давай. <laughs> Ні, це вже не Тарзан. О, і давай, давай далі так. Як в джунглях. Давай, як по ліанах. О, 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 отак, отак, по ліанах. Тепер другу руку. <laughs> Кіра. Якби ти в джунглях так лазила, то це капець був би. Давай, налаштовуйся. Ну, <laughs> давай. <laughs> Втратила контроль. І перелазь. Отак, отак, мол... О, супер, отак. І так рухайся, молодець. О, неможливо. А, там так, там неможливо. Важко. Ну, ну спробуй, але там так же само. Зовсім такі вони складні ці канати. Ну їх. А-а-а. <laughs> Тут он на канатах полетіли. Давай інший, справді, це дуже складно щось виявилося. О, це класно. Це такі, як човники якісь. О-о! <laughs> Човники такі. Класно. Що?
Я прямо на щось дорогу, чесно упаду.
Так. На, там, де цепки оці, так? Угу. А це великі мішки, на них класно. Можна лазити, валятись і балуватись. Кіра хоче замінити канати ось цими кільцями, так? Давай. Тут ти ас. Спеціаліст просто. Молодець. Я, чесно, сама не знаю, чи я зможу. Молодчинка. Єй, майже. Молодець. Давай, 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 ще чуть-чуть. Єй. <laughs> Супер. А тепер як? Давай, як на кораблі, ніби. Мені здається, що на кораблях є отакі штуки, сітки такі. Що, все? А казала, що це дуже легко. Я кажу, давай спробуєш на цій сітці. Вона каже, ах, та це легко. А ну давай. Що? Важко? Складно? Ну, знизу треба, ти знизу тако спускайся на ці кубики і підіймайся. Ага, так хитрюля ти. Схитрила, вже півшляху пройшла, можна сказати. Тому що так, на цих сітках складно, вони такі м'які і еластичні, рухаються, на них неможливо, дуже складно навіть втриматись, і ноги, і руки, тіло, воно все кудись Рухається. Складно, звичайно, доводиться контролювати все тіло. Упс, ти так прям упала, моє сонечко. Все нормально, не вдарилася.
Та ні,
Рахується, все рахується. Руками втомилася.
могла залізти.
Все, я зрозуміла. Дуже складно, молодець.
Бачите, якісь трюки наверх заліз, я ногами повишу.
Ну, давай. Ну, <laughs> давай спробуй. <laughs> Це така драбинка. А, тут класно, тут можна просто посидіти і побалуватись, так?
Я попробую оцю руку сюди.
Обережно? Давай, обережно тільки. По черзі відпускай, по черзі. Ого! <laughs> Ти кажан. О, Кіра. А зараз Кіра нам покаже супер цирковий трюк.
Так, я буду дуже обережна.
Дуже обережно, контролюй ситуацію, відчувай все своє тіло, не поспішай. О, єй! <laughs> Я думала, що голова в тебе там застряла, ну, але ні. <laughs> Супер, молодець. Ти акробатистка, циркачка, Wow, Kira!
А, я дуже мила з.
<laughs> Так, ну, бачиш. Мама завжди скаже правду. Уп, і кувирок. Не перевертається. Щось не перевертається.
Я тут, я жива.
Супер молодчинка.
А давай ще.
І що це в нас за велетні такі мішки? Я думаю, це для відпочинку вже. І можна, до речі, розхитатись. Давай я тебе розхитаю. О, тут м'яко, я чуть не впала. Дивіться, тут так м'яко-м'яко, я чуть не впала. А, ага.
Давай, типу я сплю.
Ой-ой-ой. <laughs> Ти де? Лягай на мішечок, і я тебе отак роз, роз,
Прокидай,
розхитаю тебе. Давай. Буде така, це колисочка. Колисочка. Баю, баюшки, баю. Ну, не хитається. Воно там десь застряє і все. Тако щук, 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 щук. Це бейбочка плаче постійно, плаче і плаче. Ой-ой-ой. Все, все, ухитую, ухитую тебе все. Отак, отак.
<laughs> Отже, для Кіри завдання. За те, що вона там з дечим не справилась.
А ще?
Ну, там ти щось не змогла була на тих канатах. Ну, я ж і не граю, я й не приймаю участь, тому що я багато чого не зможу.
А, та, а ти точно не зможеш.
<laughs> Так, дивись, тобі таке завдання цікаве. Покажи нам якусь тваринку, а ми спробуємо відгадати. Давай? Давай. Як хтось біжить, ходить, цікаве щось смішне, а ми спробуємо відгадати. Нам зараз Кіра буде показувати якусь тваринку, і нам потрібно її відгадати. Друзі, будьте уважні. <laughs> Хто це? Єдиноріг? Е, жираф? О, жираф! Єй! Я молодець! <laughs> Якщо чесно, я спочатку подумала, що це слон. Потім думаю, та ну. А єдиноріг вже щось таке стерчить на голові. Думаю, що це таке? А тепер Кіра з'їжджає із супервисокої гірки. Зустрічаємо. Привіт! <laughs> Бабусь. Давай, тепер вулкан. <laughs> Класно. Приколи від Кіри. Розважаємося, як можемо. Перші спроби жонглювання. О! Клас! Я тебе вітаю. <laughs> Давай.
Майже.
Клас! Кіра дрифтує, дивіться, оп, оп. Давай, давай, дрифт. Е, гонщик Кіра. <laughs>